Псалом сто двадцять сьомий. Пісня при підході до храму. Блаженні всі, які бояться Господа, що ходять Його дорогами. Ти будеш споживати плоди своєї праці, щасливий ти, і буде добре тобі. Твоя дружина, як родюча виноградна лоза при стінах твого дому. Твої сини, наче нові оливкові галузки навколо твого столу. Ось такою благословенною буде людина, яка боїться Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, щоби ти бачив добробут Єрусалима в усі дні свого життя. Ти побачиш синів своїх синів, мир для Ізраїля.
Євангеліє від Івана, розділ четвертий. Як тільки Ісус дізнався, що фарисеї почули, що Він збирає та хрестить більше учнів, ніж Іван, хоч сам Ісус не хрестив, а лише його учні, то Він залишив Юдею і знову пішов до Галилеї. Потрібно йому було перейти через Самарію. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифові. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці. Було десь близько шостої години. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити у мене, коли я жінка Самарійка?» Адже юдеї не спілкуються із самарійцями. Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю? І сам з неї пив, і сини його, і худоба його». У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати».
Говорить їй Ісус: «Іди поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю я чоловіка». Каже їй Ісус: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо п'ятьох чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала». Каже жінка йому: «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися». Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині». Відказує йому жінка: «Знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли Він прийде, то сповістить нам усе». Каже їй Ісус: «Це я, той, хто говорить з тобою». І тоді надійшли його учні й дивувалися, що він розмовляв із жінкою. Однак ніхто з них не спитав, чого хочеш, або чому розмовляєш з нею. А жінка залишила своє відро, пішла до міста й каже людям: «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи часом він не Христос?» Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом учні просили його, кажучи: «Равві, їж». Та він сказав їм: «Я маю їсти поживу, якої ви не знаєте». Тоді учні почали перемовлятися між собою: чи не приніс хто йому їсти? Каже їм Ісус: «Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу. Чи не кажете ви, що за чотири місяці настануть жнива? А я кажу вам, підійміть ваші очі й погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай для вічного життя, щоб разом раділи ті, хто сіє і хто жне. Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не трудилися, інші трудилися, а ви пожинаєте їхню працю. Багато самарійців з того міста повірило в нього через слова, які засвідчила жінка. Він сказав мені все, що я зробила. Ось чому, коли прийшли до нього самарійці, то просили його, щоби побув у них.
І він пробув там два дні. Значно більше повірило через його слово. Жінці ж казали: вже не через твоє свідчення віримо, а тому, що самі чули та знаємо, що він справжній Спаситель світу, Христос. А через два дні він вийшов звідти і пішов до Галилеї, бо сам Ісус засвідчив, що пророк не має пошани на своїй батьківщині. Отже, коли прийшов у Галилею, галилейці прийняли його, побачивши все, що він учинив у Єрусалимі на святі, оскільки й вони ходили на свято. Отож Ісус знову прийшов до Кани Галилейської, де перетворив воду у вино. У Капернаумі був якийсь придворний, син котрого не здужав. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галилеї, він пішов до нього і просив його, щоби прийшов і оздоровив його сина, який був при смерті. А Ісус сказав йому: якщо не побачите ознак і чудес, не повірите. Каже йому придворний: Господи, прийди, поки не померло моє дитя. Говорить йому Ісус: Іди, твій син живе. І повірив чоловік у слова, які сказав йому Ісус, і пішов. Відразу ж, як він входив, його раби зустріли його і сповістили йому, кажучи, що його син живий. Він же запитав у них про час, коли йому покращало. А йому сказали, що вчора о сьомій годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, о котрій сказав йому Ісус: «Твій син живе», тож повірив він сам і весь його дім. Це вже було друге чудо, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галилею.
Книга пророка Єремії, розділ тридцятий. Слово, яке було до Єремії від Господа такого змісту. Так говорить Господь Бог Ізраїлю, наказуючи: запиши всі слова, які я тобі говорив, у сувій, адже надходить час, говорить Господь, коли я поверну з полону мій народ, Ізраїль і Юдею, це запевнення Господа, і приведу їх до краю, який я дав ще їхнім батькам, і вони ним володітимуть. А ось слова, які Господь сказав щодо Ізраїлю та Юдеї. Так говорить Господь: ми чуємо зойки страху, немає миру. Розпитайте і подумайте, чи мужчина може народити? Чому ж я бачу руки кожного чоловіка на його крижах, наче в породіллі із поблідлими обличчями? Горе, адже це великий день, і подібного йому немає. Це час страждань Якова, але він буде від них врятований. Того дня, говорить Господь Саваот, я зламаю ярмо на вашій шиї й розіб'ю ваші кайдани, так що ви перестанете служити чужинцям. Тоді ви почнете служити Господу своєму Богові й своєму цареві, нащадку Давида, якого я поставлю для них.
Тож, Якове, мій слуго, не бійся, говорить Господь, і не жахайся, Ізраїлю. Адже я врятую тебе в далекому краю, поверну твоїх нащадків з країни їхнього поневолення. Повернеться Яків і житиме в спокої і в безпеці, бо вже ніхто його не лякатиме. Тому що я з тобою, говорить Господь, щоб тебе спасати. Я знищу всі народи, серед яких я тебе розпорошив, але тебе я не вигублю. Я лише покараю тебе, як вимагає справедливість, і непокараним не залишу. Так говорить Господь. Невиліковна твоя рана, тяжка твоя недуга, дочко Сіону, нікому заступитись за тебе на суді, немає ліків, які позбавили би тебе хвороби. Усі твої коханці забули про тебе і не цікавляться тобою, тому що я тебе поранив ударами ворога, його суворим покаранням за численні твої провини й безліч твоїх гріхів. Навіщо ти нарікаєш на свої рани, на свій непроминальний біль? За численні твої провини й безліч твоїх гріхів я це тобі учинив. Але ті, котрі тебе пожирають, самі будуть пожерті, і хто тебе пригноблював, усі вони підуть у неволю. Всі твої грабіжники будуть пограбовані, а ті, для кого ти стала здобиччю, самі стануть здобиччю. Тобі ж, дочко Сіону, я принесу зцілення і вилікую тебе від твоїх ран, запевняє Господь, хоч тебе прозвали відкинутою, про яку ніхто вже ніколи не подбає. Так говорить Господь, ось я поверну з неволі намети Якова і виявлю милосердя до його поселень. Місто також буде відбудоване на його пагорбі, підійметься і царський палац на належному для нього місці. І полине звідти пісня хвали й подяки, а також вигуки тих, що веселяться. Я намножу їх так, що їх не стане менше, я звеличу їх, і ніхто їх не зневажатиме. Їхні сини стануть такими, як у давні часи, а їхня громада утвердиться переді мною. Що ж до їхніх гнобителів, то я відплачу їм сам, і постане потужний володар, можновладці їхні Ізраїлю походитимуть від них, як і їхній володар вийде з їх народу. Я наближу його до себе, і він наблизиться до мене, бо хто наважився б сам за своєю волею наблизитись до мене, питає Господь. Тоді ви знову станете моїм народом, а я буду вашим Богом. Ось знявся Господній буревій великого гніву, ураган клубочиться над головами нечестивих і не припиняється. Не згасне полум'я Господнього обурення, аж доки не завершить, і доки не виконає задумів свого серця. Все це належним чином зрозумієте в останні дні.
Книга пророка Єремії, розділ тридцять перший. У той час, говорить Господь, я буду Богом усіх родів Ізраїлю, а вони будуть моїм народом. Бо так говорить Господь: народ, врятований від меча, знайде милість у пустелі, Ізраїль прямує до свого спочинку. Здалеку з'явився мені Господь і сказав: я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я виявляю тобі милосердя. Я знову тебе відбудую, і ти будеш відновлена, ізраїльська діво. Ти знову візьмеш свої бубна і виступатимеш у веселому хороводі. Ти знову насаджуватимеш виноградники на схилах Самарійських гір, будеш розводити сади й сама споживатимеш вирощені плоди. Адже настане день, коли вартові волатимуть на Єфремовій горі: «Вставайте й підіймемось на Сіон до Господа нашого Бога». Адже так говорить Господь: нехай лунають радісні співи про Якова, вигукуйте про головного спосеред народів, голосно співайте пісню хвали, волаючи: Господи, спаси свій народ, залишок Ізраїлю. Я їх приведу з північного краю, а також позбираю їх з усіх країв землі. Не залишу з них ні кривих, ні сліпих, ні породіль, ні вагітних, всі вони у великій кількості повернуться сюди. З плачем вони вийдуть, а я, потішаючи, попроваджу їх до водних потоків рівною дорогою, на якій вони не спотикатимуться. Адже я отець Ізраїлю, і Єфрем мій первородний. Слухайте Господнє слово, народи, й сповіщайте його на далеких островах, говорячи: той, хто розпорошив Ізраїль, знову збере його і стерегтиме його так, як пастир своє стадо. Адже Господь викупив Якова, врятувавши його з рук сильнішого за нього. Вони прийдуть і веселитимуться на узгір'ї Сіону. Всі сяятимуть від радості, користуючись Господнім добробутом, пшеницею, вином, олією, телятами та ягнятами. Їхнє життя буде немов напоєний вологою сад, а про колишні страждання забудуть. Радісно кружлятимуть у хороводі дівчата, а разом з ними юнаки та літні люди. Я оберну їхній смуток на радість, потішу й розвеселю їх, а горе забудеться. Я напою душу священиків достатком, мій народ насититься моїми благами. Така обітниця Господа. Так говорить Господь. У Рамі лунають звуки голосіння та гіркого ридання. Рахиль оплакує своїх дітей і відмовляється від розради через долю своїх дітей, бо їх вже немає. Так говорить Господь. Перестань голосити, нехай твої очі не проливають сліз, адже будеш мати нагороду за свій труд, говорить Господь, вони повернуться з ворожого краю.
Є для тебе надія на майбутнє, говорить Господь, діти повернуться у свої кордони. Я неодмінно почую Єфрема, що голосить: ти мене покарав, і я прийняв цю кару, наче непривчений до ярма віл. Поверни мене, і я навернуся, бо ти, Господь, мій Бог. Адже після моїх поневірянь я покаявся, після того, як я отямився, то вдарив себе по стегні. Отже я засоромлений і принижений, оскільки несу ганьбу моєї юності. Хіба Єфрем не дорогий для мене син? Хіба він не люба мені дитина? Як би часто я не дорікав йому, я завжди пам'ятаю про нього. За нього хвилюється моє серце, і я, безперечно, помилую його, говорить Господь. Постав собі застерігаючі знаки, встанови собі дороговкази і зверни увагу на дорогу, якою ти ходиш. Повернись, Ізраїлева діво, повернися у належні тобі міста. Доки ти блукатимеш, віроломна дочко, адже Господь зробив незвичне на землі, жінка триматиметься чоловіка. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Коли я поверну їхніх полонених, то в юдейському краю в усіх їхніх містах говоритимуть: хай благословить тебе Господь, оселя праведності, свята гора. Разом у згоді житимуть в Юдеї і городяни, і хлібороби, і кочівники зі своїми отарами. Адже я напою спраглу душу і насичу кожного стомленого. На цьому я пробудився, оглянувся, яким же приємним був для мене мій сон. Ось надходить час, говорить Господь, коли я засію дім Ізраїля і дім Юди людським насінням і насінням худоби. Але як раніше я пильно наглядав над ними, щоб викорінювати і збурювати, руйнувати, нищити і вщент губити, так тепер буду про них турбуватись, аби відбудовувати і насаджувати, говорить Господь. У ті дні більше не говоритимуть: батьки їли кислий виноград, а в дітей на зубах оскома. Адже кожна людина вмиратиме за власний гріх, і на зубах оскома буде лише в того, хто їв неспілий виноград. Надходить час, говорить Господь, коли я укладу з домом Ізраїля і домом Юди новий заповіт. Не такий заповіт, який я уклав з їхніми батьками того дня, коли я, тримаючи їх за руку, виводив їх з єгипетського краю. Адже той мій заповіт вони порушили, хоч я залишався їхнім владикою, говорить Господь. Ось який заповіт того часу я укладу з домом Ізраїля, говорить Господь. Я вкладу мій закон у їхню душу і на їхніх серцях напишу його, і таким чином буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І вже не звертатимуться один до одного й брат до брата, кажучи: «Пізнай Господа», оскільки кожен з них знатиме мене, від найменшого й до найстаршого з них, говорить Господь, тому що я прощу їм провини і їхніх гріхів більше не згадаю.
Так говорить Господь, котрий встановив сонце, щоб світило вдень, а також місяць і зірки, щоб сяяли вночі, котрий збурює море так, що його хвилі ревуть, Господь Саваот його ім'я. Як непорушні вищезазначені встановлені мною закони, говорить Господь, так нащадки Ізраїля не перестануть існувати, як мій народ повіки. Так говорить Господь, як висоту неба неможливо зміряти і не можна дослідити глибин основ землі, так і я не відкину нащадків Ізраїля, запевняє Господь, незважаючи на все, що вони вчинили. Оце надходять дні, говорить Господь, коли буде відбудоване місто Єрусалим для Господа від башти Хананеїла до наріжної брами. Далі землемірний шнур простягнеться до Гаревського пагорбу й поверне до Гоа. Вся долина, куди звозять мертві тіла та попіл, усі поля в напрямку Кедронського потоку і до наріжної кінської брами на сході, все це буде посвячене Господу, і більше не буде ані зруйноване, ані знищене повіки.